В Ніцці пройшов турнір, це середній був турнір, більш підготовчий до чемпіонату Європи. Ми більше перевіряли себе на міжнародній арені. Зараз у нас збори в Конча-Заспі. Хтось готується, я це готуюсь до чемпіонату, ну, в Албанії був рейтинговий турнір. Потім у нас буде базовий збір вже в Хорватії, в Порічі, там буде багато стран, то ми будемо готуватися там з різними країнами. І потім завершаючи буде вже в Кончі-Заспі, підготовча вже підводка до чемпіонату Європи. І чемпіонат Європи буде стартувати вже з 8 апреля, тому ми готуємося, щоб перемагати. Уже якось не перший цикл виступаю, ну, мені вже під 30 років, тому я бачу на моєму примірі, багато чоловіків вже пройшли цей цикл. Я пройшов Ріо-де-Жанейро, коли були збори, дорослі тренувалися, я перейняв у них опит, і Дмитрій Тімченко, Олександр Чернецький, Жан Беленюк. Тому було чому навчитися і стараюся цей опит перейняти вже у своєму досвіду на чемпіонати Олімпійських ігор у будущому в Лос-Анджелесі. На цей сезон у мене головний план – це виграти чемпіонат Європи і чемпіонат світу, тому максимально готуюся і буду цілком готовий до цього.